Везуть гілки, не наші. Це такі в Коростишеві водяться. Бачите, скільки місця займають, а могли б просто взяти та подрібнити. І вже було б компактніше. Треба в оренду здавати свого щепкоріза. Я вирішила приїжджати в будні дні, поки Антон працює сама, і помаленьку там обкопувати дерева, косити траву, те, що я можу самостійно робити, я буду виконувати. Бо раз у тиждень це досить мало, що ми приїжджаємо, і за один день дуже багато роботи доводиться робити, потім ми мега втомлені. А так краще, коли є настрій, я собі приїду в будній день, попрацюю трошки, може відео запишу, і буде вже легше і швидше рухатися весь наш процес. Один фундук досі не має листя, не знаю, в чому біда. Таке гарне було і коріння, і все. І отак от стоїть патиком, нікуди не рухається. Черешні теж одна геть вся вже зазеленіла. Інші тільки починають. Ось така черешня в мене є. О, бджола літає. А тут геть мало також листя, але хоч трошки. Ну, інші фундуки гарні. Зелене листя, вже багато листя. Сьогодні буду працювати з самшитами, у нас їх залишилося троє. Обкопаю, вивезу ту всю траву, залишу гарний красивий ґрунт, намульчую. І потім, якщо в мене буде бажання і час, покосимо траву біля брабантів, і там також треба повиймати всі бур'яни, які понаростали.
Я спитав свого пса, де моя кубаса? Мені каже мій пес, її з'їв сусідський пес. Як так з'їв сусідський пес? От так з'їв сусідський пес. Як так з'їв сусідський пес? От так з'їв сусідський пес.
Мені настільки не подобається це колючкове дерево, що я психанула і почала його рубати косаркою. А, скотина! Не дорубала ще трошки. Нарешті дійшла до роботи над парканом, живоплотом, так? Треба повибирати бур'яни. Навезла іще трохи хвойного опаду. Антон зі мною не поїхав, я сама поїхала. Я вже думаю, що, можливо, Антон просто боїться в ліс їздити. Тому постійно придумує якісь відмовки. Але я сама поїхала, там стільки комарів, просто йой. Так, треба сухе поприбирати і полити. В принципі, небагато роботи. 20 штук. Тут одна трошечки така вже змучена.
Ось, одна трошки змучилася, похилилася, я не знаю, як її підв'язувати, просто і вона стане на місце чи не допоможе. Всі інші, в принципі, плюс-мінус нормально виглядають. От, знизу бувають геть чорні гілочки, тому що собаки. Ось, собаки приходять і отаке от відбувається. Це не дуже добре, але як є. І тут було ще дві ями такі накопані. Просто до коріння я побачила, це теж, ну, напевно, собаки таку вишкрипли все. Повідкопували трохи. Ну, я загорнула, зараз додам сюди. І опаду торф. Я не знаю, до речі, на рахунок, ви говорили брати верхній торф. Він у лісі геть виглядає точно так само, як і у нас. Тому я взяла поки тільки опад, а ґрунт, ну, який сенс його перти, якщо він, ну, геть на вигляд такий самий. Я краще, напевно, додам сюди сірку, ту, що засипала до лохини, і так закислиться усе довкола і буде добре. Ну, і там написано, що вона для лохини, але я думаю, для хвойних теж, ну, це ж підійде одне те саме. Ось таку купила сірку гранульовану, можна додавати її для підкислення ґрунту, відповідно, і лохина підходить, і хвойні, і для всього на світі. 50 грам на квадратний метр, 5 кілограм на сотку. І спеціальна штучка така у мене є, зараз буду перевіряти, що тут по кислотності. Так, тут перемкнути і кислотність. Цікаво, скільки чекати. Я інструкцію викинула, тепер не знаю, як ця штука працює. Ну, напевно, треба зачекати трохи. 6,5 зараз. Ну, бачите, температура спершу взагалі показувала 20, потім 18, потім 14, дійшло вже до 12. Це буквально за хвилину. Так, кислотність не зменшується поки що. А тепер анбоксинг. Ви просили, аби ми купили пластикову коробку, щоб не намок наш роутер, який висить на стовпі в дерев'яному кейсі. Тому, відповідно, я написала Green Fusion сайт, от надіслали. Єдине, не знаю на рахунок розміру, щось вона така велика, але зараз подивимося. Можливо, і нормально. Там ж роги у роутера. Я написала, яка модель, запитала, що мені можуть запропонувати, і от такий варіант надіслали. Так. Тумба, звісно, солідна. Що скажете? Тепер ще дочекатися майстрів, бо самі ми туди не заліземо. Хоча ми вже купили, до речі, драбину майже 5-метрову в селі, просто тут в магазині заїхали. Я думала, що буде вища ціна, ніж в інтернетах, а подивилася, в інтернетах навіть дорожче. Тому ось і так буває вигідно купити по дорозі в село, і плюс не потрібно за доставку платити. Тільки ми її зараз заперли в Коростишів, ту драбину, тому показати не можу. Пізніше все побачите. <laughs> Але то прикол, звісно. Повісили камери спостереження, тепер у нас з'явилась 5-метрова драбина.
А слухайте, на фоні стовпа вона не така й велика. Геть навіть як цей ящик. Трошки більший він, звісно. І якщо на око подивитися, мають сюди роги залізти. Будемо пробувати. Зрештою, бачите, вже більше місяця камера встановлена. Нічого не трапилося. Приїдуть майстри, подивляться і не будуть з нас більше сміятися. Будуть довіряти моїй експертності.
Я спитав свого пса, яка твоя адреса? Мені каже мій пес, пси живуть без адрес. Як живуть без адрес, так живуть без адрес.
Заміряємо відстань через усю ділянку для поливу дивитися, якщо ми будемо, наприклад, закидати насос в ставок, 3 метри вгору нам потрібно. І далі треба, щоб до туї вистачило. Відстань від ставка, якщо ось так, шланг прокласти, і там будуть туї 55, ну нехай 60 метрів. 60 метрів туди-сюди, і вже у нас буде полив. І до лічильника треба переноска. Так, а куди люди в селі дівають оце сміття, окрім того, щоб закопувати? Бо ми думаємо зараз зібрати і завести до себе на смітник. Але в майбутньому як то вирішити ситуацію, не знаю. Як варіант, можна просто сортувати, якщо в нас буде вже багато, тоді здавати на склобій, там папір приймають, все таке. Ну, погляньте, що це. Який жах. Зараз тут ще відкопаю залишки мамонтів. Оба! Заначка. Оба. Равлики я не здавала, але це від них таке залишилося. Був повний сад. Хоп. Це що, шапка? Схоже. Чи що це? Не знаю. Я коли сюди зайшла, думала, зараз швиденько, тут буквально 3 бумажки і все. А тут далеко не 3 бумажки. Щойно з-під землі діставала оці всі гілячки і випадково знайшла куртку, а в куртці був ніж. Ось такий. Самурай. 2000.
Знахідки. Здається, більше тут нема запчастин. Я щойно ще знайшла деталь. Це жилетка, напевно, була. От така. Мохом поросла третя борода. Сонечка святого в хаті вже давно нема. Зграя комарів, то вечірній спів. Поставлю на пеньок, може хтось впізнає та забере. Нам тут сусіди розказали, що зранку чоловіки села збираються за ось цим пеньком і насолоджуються природою. Там є альтанка, але чомусь сподобалася всім наша природа. Давай. Бензопилок. Де твій щиток?
Я спитав свого пса, чи ти пес, чи не пес. Мені каже мій пес, а я пес і не пес. Як так пес і не пес? Отак пес і не пес. Як так пес і не пес?